Всім доброго дня! А ви любите швидку випічку? Приготувати до сніданку або так на перекус, до чаю? У мене є один смачний та перевірений рецепт бельгійських вафель із сиром. Дуже вони виходять ароматні та смачні. Готуються вони дуже швидко та просто, а якщо у вас ще й електровафельниця, то й приготуються вони за лічені хвилини. У мене форма для приготування на газовій плиті, тому я її вже поставила розігріватися, а сама буду заколочувати тісто. В миску розбиваю яйця, додаю сіль, цукор, ванільний цукор обов'язково для аромату, можна додати будь-яку ароматну есенцію. Добавляю сир, краще брати такий сухіший, в якому мінімум вологи. Буду все перетирати за допомогою погружного блендера, щоб маса стала однорідною, щоб все гарно об'єдналося і сир гарно перетерся. Але якщо й будуть зустрічатися там краплинки сиру, це нічого страшного, воно все рівно пропечеться і буде дуже смачно. Ось така суміш виходить в результаті. Добавляю розтоплене вершкове масло. Вже далі буду об'єднувати за допомогою ложки або можна вінчиком перемішувати. Добавляю молоко. Температура його не має значення, можна брати навіть холодне із холодильника. Буду просіювати поступово борошно і ретельно все перемішувати. Наверх на борошно висипаю розпушувач, всі продукти перемішую, щоб утворилося густе тісто. Воно має бути густішим, ніж сметана, щоб воно важко спадало з ложки. Викладати його на форму потрібно буде за допомогою двох ложечок. Ось таке воно, бачите, густе. Форма вже розігрілася, якщо потрібно, перед першим випіканням змастіть її рослинною олією. Ось такі красиві вафельки, пропеклися вони з двох сторін, дуже смачні. Ми до сніданку дуже любимо щось таке швиденьке приготувати і разом з тим, щоб воно було і смачненьке. Покажу вам, які вони в розломі, дуже м'якенькі та ароматні. Рецептів приготування бельгійських вафель зараз є дуже багато. У мене теж в запасі є декілька цікавих та смачних рецептів, а от саме цей, він не лише смачний, а ще й корисний, так як готується з додаванням сиру. Якщо у вас є дітки, які не полюбляють сир, ви його можете сюди замаскувати, додати, і вони навіть не замітять, з'їдять із великим задоволенням. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, хто підтримує мій канал. Бажаю вам смачної випічки, вдалого дня і на все добре. До наступної зустрічі. Всім пока-пока!